Є проблема з лівим захисником. От Андрій сьогодні сказав, що лівий захисник Матос, в принципі, ситуація достатньо складна у Дніпра якраз перед поєдинками проти Брюге, тому що ми порахували, що цього року, з часу Маркевича, не цього року, цього сезону, з часу Маркевича 9 футболістів закривали цю позицію. 9! Починав Федецький, потім був Польовий, потім Влад, потім Стрініч, Чебірячко навіть зіграв у матчі проти Карабаха на виїзді, Мігунов грав проти Іллічівця, потім Ежидіо, Ксьонц після того, як вже відновився чемпіонат, і Леонардо Матос. 9!
Может, десятым?
Не хватает фамилии.
Присоединиться десятым?
Не вистачає. Ні, я просто хочу сказати, що я сьогодні розмовляв от з представниками Дніпропетровського клубу, і я думаю, що вони близькі до того, щоб зробити вам офіційну пропозицію, Андрію. Підписати контракт, га?
Быть десятым.
Ні, ну не будьте десятим, зараз будьте першим, відіграти 2 місяці. Тому що, ну, в будь-якому разі це ваша позиція рідна, і могли би над ній розібратися, тому що, знаєте, не так багато в нас лівонових футболістів, які можуть закрити цю позицію. Ну, Матос, знаєте, матч проти Металіста показав його насправді рівень якраз на цій позиції. Не будемо обговорювати там його інші моменти, але на цій позиції показав його рівень, тому що проблеми є і достатньо великі, підіграти Коноплянці він не може. А для крайнього захисника в сучасних умовах підіграти якраз півзахиснику, такому як Коноплянка, це дуже важливо. Правильно, Андрію?
Ну, естественно.
Розкажіть взагалі про завдання. От подивіться, бачите, ще й зонального бив кілька разів, там Кулаков його протягнув.
Не, ну это естественно. Грубые ошибки позиционно, и вот перед этим был момент, когда он Коноплянке, ну, такие передачи, они ни к чему, они просто это на слом именно Жене.
А на таком уровне, как Лига Европы, не разгонять фланги, ну, это минус левый фланг, <laughs> имея Коноплянку там, ну, это он один ничего не сделает.
Да.
Там <laughs> серьезные проблемы слева.
Это должно быть взаимопонимание, должно быть взаимозаменяемость и левого защитника и левого полузащитника.
Так, але я вам просто хочу сказати, що Кулаков, який вийшов, до речі, проти своєї колишньої команди, він кілька разів його так протягнув флангом, ну дуже здорово.
Ну вот, эти моменты показывают, а попадись более такой квалифицированный игрок, и
Ну і от подивіться, пас на Коноплянку. Пас на Коноплянку, коли його накривають двоє, практично нереально.
ну вот. Ну вот тут смысл этого паса. К чему? Просто избавиться от мяча?
Да, тем более там были две шикарные передачи в середину поля.
Да, это просто по ахиллам вот получит Женя, и все.
Вот открывается игрок под него, мог бы отдавать вправо, и развитие атаки шло. А давать человеку на слом, ну, немножко недопонимает, может быть.
Та він це розуміє, просто що, розумієте, зараз ситуація така, коли треба буде грати, це вже чвертьфінал Ліги Європи. Іншого варіанту нема. Є Влад, ну каже, що то ще гірше. Тому що так, як він грав з Чорноморцем, через то, ну, Андрію, якби ми в лютому місяці, я впевнений, що ми були б домовилися.
Ну, естественно.
Ну, серйозно, зараз вже трохи пізно, тому що не встигнемо заявити, але ну, вихід якийсь, ну, достатньо складний.
Подготовиться, да. <laughs>
Давайте послухаємо, що з цього приводу говорили самі футболісти.
Стрініч пішов, то зараз Жидів пішов. І у нас, чесно кажучи, нема там кого поставити. Ну, ставимо Матоса, тому що в нього хоч якісь є навики захисника. Але по такій грі, як сьогодні, треба було включення його з глибини. На жаль, їх не було, тому що Коноплянка сам там проти трьох футболістів постійно грав. Коли Жидів був, він брав на себе ті функції, нам було легше. Зараз такі крайні захисники мало включаються.
Когда есть пространство, делайте опережение скорость, помогайте Коноплянка в атаке. Но тоже обратите внимание сзади, потому что Металлист есть хорошие игроки, быстрые игроки. Я много играл на обороне, потому что они хотели играть на моей спине. Конечно, лучше играть право. Я всю жизнь, все карьеры играл право. Но тоже не сложно. Я уже привык играть на этой позиции. Все будет хорошо.
Вы спросили за левого защитника Матоса. Да, хороший парень, хороший игрок, но ему, наверное, задание какое-то тоже давали, я не знаю, там бежать в атаку, не бежать.
В атаку не біжить.
Мне хорошо было с нашим Жидио, мне нравилось.
А чим він відрізнявся від Матоса?
Ну, я думаю, во-первых, то, что он левша, ему уже легче. А Матоса, видите, как бы в середину тянет. Он всегда играл справа в защите, правильно, Матос? Но тут тоже его сравнивать нельзя. Мне было комфортно. Жидио. Ну, а кого бы я хотел бы? Ну, наверное, Марсело, Роберто Карлос. <laughs> Нет, ну. Что есть, то есть. Ну что, будем как-то работать, играть.
Ну що, сміх сміхом, але проти Брюге треба грати, що порадити, от Матосу, справді, от ви як лівий захисник, що от, як зіграти проти Брюге?
Не, ну, естественно, в первую очередь он и играет защитника. Нужна концентрация именно позиционно, потому что позиционно очень детские ошибки. И если такие ошибки будет допускать против Брюгге, это будет катастрофа для Днепра. Вот. Ну и в атаке тоже нужно рационально использовать. И те пасы, которые мы видели при Металлисте, ну, это просто никуда. Поэтому должен сам делать определенный вывод. И он сам должен задумываться, где он сыграл неправильно, в каких моментах правильно, в каких неправильно. Поэтому будет делать выводы, будет результат. Если не будет, то проблема.
В тренажерку сходіть. Починайте ходити в тренажерку. Ні, ну серйозно, правда, Юрій? Тому що я так розумію, що все-таки дойде. З огляду на те, що 9 зіграло, ще один у нас тут сидить, то, в принципі, до цього справа дойде.
Да, если бы чуть раньше, это, может быть, мы сейчас уже и наблюдали бы.
Да.
Я думаю, що ми ще встигнемо, Андрій, ми ще встигнемо.
А, вот так вот, да.